Ретрофутбол представляє найкращі команди наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк зі дами. Так, погано дебютував насправді добре, як для дебютанта відіграв матчі проти збірної Англії, але сьогодні він відсутній і це також серйозна втрата, якщо говорити про... Праворуч є пасіч точно передача. Хоча так гості грають, якщо пас трохи не точний зараз, може бути небезпечно. Пекло пробиває згострокута. Це було свідоме рішення від 10-го до 18-го матчу чемпіонату. Наскільки він готовий? Ось це запитання. На поле виходить номер 7, Артем Довґрад назад. Немає праворуч. Захисника, ось тут лише жичиком. Він раніше трохи зробив забігання. Русин підключення іншого захисника, шершення Русин. Який пас видає бичик, вихід вічна вічі не забиває Костянтин Бичек. Ось ця передача Русина. Як він побачив бичика, як пройшов цей пас. Чудова передача. І не забуває. 25 встигає до м'яча. Товби проти безулого йде в центр, шукає партнерів. Передача проходить Рубчинський. Рубчинський бере паузу, але пробиває в, в Чуберал, за Київ. Хочете подивитися гру, покваптеся. А це момент Рубчинського отримує передачу Він від Довбика. Жичикова переграє і. Зараз ще раз на повтори цей епізод. Бачить він голкіпера, бачить Мартинюка перед собою. Високий потужний футболіст, більш центральний захисник ніж фланговий, і в таких епізодах дуже добре грає. Сарапій пропиває. А ось знову Шершин. Знову запитання до нього. Як до Сарапія? Як так може бути? Що він просто не забиває? Втретє пробив. Втретє виходить на ударну позицію, коли йому не заважає суперник штангу м'яч. Може вперед грати Мартинюк. Є забігання. Чорук м'яч зупиняє, бичек не забиває. Костянтин Бичак ще один шанс нього. Тепер він центральний Мартинюк зіграв в цьому епізоді. Чорук м'яч зупиняє. Габріел Гомес зу спиненою у нападника опиняється якимось чином. І здавалося б, ну пощастило. Дніпра один. Портача до штрафного майданчика, удар пихальонка, з меж штрафного він пробиває. Принаймні, доторкнувся до м'яча та відбив удар мозель, то знову було б щено, але. Непогана спроба. Дирані на фланзі. Назад має Довбик, пихальонок, закидання, довбик! Довбик! Запиває Артем Довбик! Хто знав, якому він стане, Тільки хотілося сказати, що стан Артема Довбика не йде. Ось на фланці. Самий номер робить він рух в центр, і потім яке відкривання класичне біжить він до штрафного майданчика, все бачить, все ідеально розуміє в цьому епізоді. Олександр Піхалюнок. І це їх дует класичний вже спрацьовує знову та знову чудовий пазпини захисникам. Довбик м'яч вловлює на стегно, і потім при Кабріл Гомес точно грає Назаренко, Назаренко перед штрафним майданчиком вже в штрафному передача. Рикошет і пенальті. Пенальті арбітер призначає на 76-й хвилині. Пекальонок на газоні. Це пенальті вважає арбітер матчу. Артем Довбик може реалізувати цей пенальті. Удар. 2-0. 78-хвилина. Забиває Довбик. Вийшов він на заміну і двічі відзначився. Хоча цього а, нічого особливого не зробив, не був він тим довбиком. А, висновки щодо реалізації. Їх немає, Впевнено, дуже все зробив довбик. 2-0. А 2-0 на користь Дніпрауди. Поки, поки збираються силами сьогоднішні господарі. Дніпро 1 атакує, передача до штрафного майданчика. Падіння і ще один пенальті арбітр призначає, у Довбика є шанс третій гол забити. Ось цей момент передача Пихальонка не влучає. Мозель по м'ячу б'є відверто по нозі когута. Що десь проіграєш, де тільки з мадловує. Долбик пробиває забиває третій м'яч. 81 хвилина хет-трик. Артема Долбика о, скільки хвилин? 10. 10 хвилин. І Був невеличкий шанс у Мозеля. Доторкнувся він до м'яча, але надто сильно пробив артемдобик для того, щоб відбити удар. Насправді було не так все легко. Результату не варто довіряти, але він є 3-0, три картина довбика за 10 хвилин, 71 по 81, 2 м'ячись.